Хоч Польща країна насправді чудова, та плаче там жінка, бо хоче додому. Житло надали, допомоги багато.
А діти питають щоденно про тата.
В Іспанії тепло, бо південь Європи, але всі думки про холодні окопи. В Німеччині пиво, в Італії кава.
Коли вже додому? Питання до мами.
Одна десь у Бельгії начебто рада. Тут друзі і вафлі, тут смак шоколаду. Та сумно щовечора, бо аксіома.
На світі найкраще буває удома.
Румунія також доволі привітна. Тут ціла родина, бо багатодітна. Здається, живіть, що для щастя ще треба. А їм би додому, під мирне небо.
Хтось навіть усіх повертатись не буде, бо знає, що суспільство за зраду засудить. Бо людям, на жаль, дуже часто здається, що усім, окрім них, дуже легко живеться.
А що на душі, то ніхто не спитає у того, хто дім свій навік покидає. А рішення те дуже важко дається, бо серце, воно з батьківщиною б'ється.
У Франції смачно, у Чехії чисто.
Весна в Нідерландах доволі барвиста.
Литві прохолодно, але добрі люди.
Проте як удома, ніде вже не буде.
Не радують щирі усміхнені лиця в красивій чужій європейській столиці. Бо хочеться в батьківську хату на ганок і фірмовий пиріг на сніданок.
В обійми коханого теплі й щирі. Бо хочеться в спокої, хочеться в мирі прожити до старості.
Бо всьому ніде не буває на світі, як вдома.
Вертайтесь додому, мої любі. Вже дрова помаленьку тліють грубі.
Вже свічечка на підвіконні тліє.
Осінь в нашім саду соловіє.
Повертайтесь всі ті, хто у полоні, у кого дві порепані долоні.
Вертайтеся додому, служниці, покоївки.
І ті, що ностальгують за своїм, вертайтеся, чекають вас гаї.
А в них опеньки і кущі шипшини. Вертайтеся сюди, до України. Тут рідне все, тут нині вас бракує. Тут осінь своїм килимом чаклує, а він розкішний, він лежить довкола.
Тут ваша хата, магазин і школа.
І тут могили. Хто їх доглядає? Хто сльози мамі зі стели витирає?
Хто йде до батька і несе цукерку, хто ставить квіти в білому відерку.
Вас зачекались ваші ліжка, що горбаті, без вас ваші капці чокнуть по хаті.
Іконка без молитви, Тонка свічка.
Тут під вікном блукає ваша нічка, одна однісінька. А ви знов на вокзалі, а ви забули шоколад у салі.
І холодець із півдня, і галушки. Вертайтесь, мої милі шебетушки.
Посидимо, побідкаємось з вами. І посміємось ми над ворогами, бо коли ми вкупі, тоді ми сила.
Писала я, а осінь голосила.
Після зливи і сонце всміхнеться, а ти просто у щастя повір, все відляже з душі і минеться, шлях свій Богу в молитві довір.
І буде все, як написано долі, а від неї таки не втекти. Щоб звільнитись від болю в неволі, маєш в себе повірити ти.
Любов і віра — це сила, подолаєш із ним усе, бо тоді лиш людина щаслива, коли у собі світло несе.